Євген Глібовицький, експерт зі стратегії, партнер компанії «Промова», співзасновник громадського телебачення, учасник Несторівської групи і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Відзначили ми двадцять п'яту річницю незалежності, продовжуємо розбудовувати нашу державу, але яку?
А, це найкраще питання. Бо ми, власне, двадцять п'ять років, які у нас е, пройшли, це були двадцять п'ять років е, формування основ, двадцять п'ять років формування фундаменту. Е, на мою думку, країна була зачата двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а не народилась. Народилась вона на Майдані. І, власне, війна, яку ми зараз маємо на Сході, це війна за незалежність. Це війна, в якій ми е, з'являємося. І е, тим, якою буде країна, е, що народилася, це, напевно, найважливіше питання. Але зверніть увагу, що обговорюємо ми його найменше. Ми переважно говоримо про минуле, ми говоримо про те, що нас болить, але ми менше говоримо про майбутнє, хоча нас би мало це цікавити, тому що це є точка нашого об'єднання.
Угу, завжди.
Це є точка, власне, де ми можемо порозумітися навіть з тими, хто нам не подобається. І Несторівська група, це група експертів, до якої я належу, власне, є одним з тих середовищ, яке думає про те, куди ми маємо прийти.
От, власне, розкажіть за цю групу. Перше, як з'явилася ідея її створення, хто є учасниками, як збираєтеся, як думаєте, як міскуєте, як доносите свої ідеї до людей?
Ми зустрілися е, разом е, на початку дві тисячі дванадцятого року, за два роки до Майдану. Для нас було очевидно, що дні Януковича лічені. Для нас було очевидно, що він буде відходити через серйозну кризу. Для нас не було очевидно, яким чином саме це станеться. Ми не могли передбачити, що буде це в формі Майдану чи в формі якогось іншого протистояння, але нам виглядало на те, що воно буде феєрично падати. І ми розуміли, що хтось мусить почати думати про те, що прийде після. І, е, власне, ми не, ми, ми не встигли, е, потрібно було більше часу. Але ми загалом почали, власне, думати про майбутнє, і те, що ми почали робити, ми почали, власне, з дуже простих і, як виявилось, дуже складних запитань. Наприклад, що таке Україна? Чи Україна – це є територія? Чи Україна – це є люди? Чи Україна – це є певні люди, наприклад, ті, що розмовляють українською, чи ті, що відчувають себе українцями? Чи... І, власне, то, що ми, до чого ми дійшли, це те, що Україна великою мірою – це є спосіб взаємодії між людьми. Це не обов'язково походження, це не тільки українська мова, це не тільки, власне, ті речі, які є формальними атрибутами, як, наприклад, прапор чи жовто-сині барви. А ми, власне, говоримо про те, що Україна – це є певний спосіб взаємодії, який унікальний для пострадянського простору. Це є країна, в якій переможець не забирає собі все. Переможеного є шанс повернутися. Це є країна, в якій відносини між владою і суспільством будуються більше на горизонтальній основі, ніж на вертикальній. Це є форма взаємодії, при якій той, хто щось намагається робити, зважає, на, щоб не наступити на мозолі іншому. І е, ми практично бачимо появу е, суспільства, яке дуже сильно відрізняється від інших пострадянських суспільств, яке дуже сильно відрізняється від того, що є в Білорусі, в Росії, в Казахстані, в Вірменії, е, Молдові. Тобто ми практично говоримо про те, що е, тут починає формуватися інша е, політична ідентичність. І, власне, ми пробували думати, а куди ми маємо з цим всім прийти. І тут починаються проблеми, бо е, коли ми зібралися, е, було дуже цікаво, бо економісти прийшли і сказали, ми знаємо, що треба робити. Е, там спеціалісти з соціальної сфери прийшли і сказали, ми знаємо, що треба робити. Правники прийшли і сказали, ми знаємо, що треба робити. Тобто кожен з нас був впевнений в тому, що ми розуміємо, що треба робити. І коли ми почали обговорювати це, виявилося, що наші е, е, рецепти не стикуються між собою, розумієте? Тобто хтось приніс кілограм цукру, хтось приніс кілограм солі, хтось приніс кілограм соди, воно не змішується докупи. І, відповідно, е, ми в той момент почали розуміти, що нам треба відійти на крок назад і, власне, передивитися всю ситуацію. Те, що ми побачили, що країна будувалася е, на засадах практично перерозподілу. Ми не створювали нічого нового, ми ділили, власне, те, що було. І в процесі, от ви, якщо візьмете, наприклад, хлібину, то і ви її почнете різати, ділити, то ви будете бачити, що шматки будуть менші, ніж ціле, тому що щось буде відпадати в крихтах. І ми практично отак стесували те, що ми мали, опиняючись постійно в ситуації більшої, чим раз більшої бідності, чим раз більшої кризи і так далі. Нам потрібно створювати нове. І от, власне, створенням нового була найбільша проблема, тому що під створення нового не функціонує правова система, у нас не захищення права власності, під створення нового не функціонує система управління державою, тому що держава бачить себе досі цербером, а не тим, хто є надавцем послуг для суспільства. У нас проблема з структурою економіки, де забагато крупного бізнесу, який е, насправді не є бізнесом, а є скорше е, проявом політичних угруповань. І практично це означало, що нам треба дуже фундаментально перебудовувати засади, власне, на яких ми це все будуємо. І ми виклали в цій книжечці, оце договір гідності заради сталого розвитку, ми в цьому документі, над яким чотири роки майже працювали, над цим, ну, там, майже сорок сторінок тексту. Ми практично говорили про те, що нам потрібно підійти до кількох нових принципів. В першу чергу це є принцип, змальований Нобелівським лауреатом Дагласом Нортом, принцип відкритого доступу, який полягає в тому, що доступ до ресурсів отримує той, хто більш спроможний, той, хто більш талановитий, а не той, хто краще підв'язаний, не той, в кого кращі зв'язки і так далі. Це практично означає, що нам потрібно буде подолати е, значну частину е, корупційної основи, на якій базується наше суспільство, а її, в свою чергу, неможливо подолати, не створивши надійні правила. Тому що корупція в багатьох випадках є формою, як громадяни себе захищають. Це є форма безпеки. Ми себе захищаємо корупцією, ставлячи своїх родичів там на, наприклад, на посади, бо ми не довіряємо, що той, хто на... ми не довіряємо правовій системі, яка нас захистить в випадку, якщо хтось буде атакувати.
Євген, Україна ніколи не зможе позбавитися корупції.
Вона зможе позбавитися певних видів корупції в... і до певної межі. Дивіться, всі суспільства в той чи інший спосіб є корумпованими, але є величезна різниця між Нігерією і Новою Зеландією, розумієте?
Угу.
І от питання полягає в тому, що перше, що ми, ми звичайно, що неможливо весь шматок ковтнути зразу, так? Ми мусимо його розділити. І е, дуже важливо розділити, е, наприклад, корупцію на два різні види, які потребують різної форми боротьби. Одна, один вид – це є вимагання, е, при якому хтось, користуючись владою, наприклад, чи користуючись монопольним становищем, може просто виламувати руки іншим, е, забирати їхню власність, домагатись для себе інших умов.
Угу.
Друге – це є дрібна корупція. Дрібна корупція практично забирається за рахунок покращення е, правил гри. В багатьох випадках вона може бути легалізована. Наприклад, дуже часто ми бачимо, що громадянин платить чиновнику за те, щоб документи, наприклад, були розглянуті швидше. Це можна зробити в легальному порядку.
Угу.
Тобто такі речі, власне, надаються до зміни. А от там, де ми говоримо, власне, про вимагання, там потрібна е, е, серйозна воля, тому що це є ті речі, які не робляться знизу, це робиться згори. Ми точно знаємо в межах українського суспільства, що у нас корумпована верхівка. Ми не знаємо, як вона корумпована, ми не знаємо до кінця, як працюють ці всі механізми, але ми розуміємо, бачачи, спостерігаючи за е, мотиваціями на горі, ми бачимо, що значна частина мотивації тих, хто приймає ключові рішення в державі, є корупційною. І практично це означає, що е, до того моменту, доки е, там не відбудеться серйозна зміна правил гри, до того моменту нам буде важко про щось говорити. І в цьому сенсі скандали, такі як, наприклад, зараз стався з Сергієм Лещенком, є тривожними дзвіночками для тих, кого вони поки що не зачіпають.
Угу.
Бо то, що ми бачимо, наростає вимога всередині суспільства до більшого очищення на горі.
Я думаю, що це дуже тривалий процес. Ми маємо просто зрозуміти, що ми, ставши незалежними, пройшовши Майдан, відкрили тепер сторінку, яка буде тривати десятиліттями. Тобто ми говоримо про дуже тривалий процес змін, який рано чи пізно має нас привести до кращого стандарту. І я так само кажу, що не буде такого, що, наприклад, там, не знаю, двадцять років буде погано, а потім на двадцять перший добре. Так? Тобто ми будемо бачити поступові покращення, але ми мусимо, власне, фіксувати це, тому що ми схильні весь час розказувати, а, нічого не міняється, там, ситуація, значить, така сама, як була, живемо ще гірше, там, і так далі, і так далі. Подивіться на автівки на вулицях. Подивіться на кількість побутової техніки, яка в кожного вдома. Подивіться на всі ці пральні машинки, тостери, сучасні холодильники, які самі борються з власним зледенінням в морозильних камерах і так далі, і так далі. Цього всього не було двадцять п'ять років тому. Ми підвищуємо стандарт життя, але ми сприймаємо це як належне. Якщо ми перестанемо свій прогрес сприймати як належне і будемо розуміти, що до нього потрібно докладати зусиль, нам стане всім легше жити.
Євгене, хочу вас спитати, наскільки сильний вплив мав кожен президент країни, коли він керував?
Мав, бо практично всім президентам країни, крім, можливо, вже Януковича, доводилося певною мірою заповнювати вакуум. Кравчук певною мірою вніс стабільність в радянську систему, яка перейшла в незалежну Україну. Тобто, по великому рахунку, він був тим, хто прослідкував, що радянська система управління перейшла в нову Україну і вона далі функціонує. Я думаю, що, напевно, дуже важливим було те, що він, програвши вибори, власне, став, відійшов в сторону. Кучма великою мірою заклав концептуальні основи тої України, яка існувала до Майдану. І тої України, власне, яка зараз починає вже відходити. Ющенко дав надію, що після Кучми може бути щось, і потім сам же цю надію великою мірою, скажімо, не, не зреалізував.
Угу. Спростував, так. Забрав. <laughs> Так.
Так. Янукович був великою мірою попередженням для суспільства про те, що стається, якщо ми не рухаємося вперед.
Угу.
І я думаю, що це дуже важливе, дуже важливе попередження. Бачите, те, що ми зараз маємо в Україні, що ми так само рідко помічаємо, це те, що зараз і у влади, і в опозиції з'явилися червоні лінії, через які не можна переступати. Я коли дивлюся, наприклад, навіть на чернівецьку місцеву політику, от я з Києва намагаюся спостерігати, я дуже чітко дивлюся, що є там свої лінії протистояння в Чернівцях, але вони не стосуються фундаментальних речей, наприклад, таких як там патріотизму.
Тобто і влада, і опозиція однаково бачать, наприклад, питання там українсько-російських відносин, там, чи вони однаково бачать питання там війни, чи вони однаково бачать питання безпекові.
Так, звичайно.
А, розумієте, в чому справа? Це означає, що ми перестали тотально поборювати один одного. Це означає, що з'явилося, з'явився простір, в якому ми вже можемо домовлятися, незалежно від того, в яких ми є таборах. Це неймовірно оптимістично, тому що це дає, це є початки тої довіри, на якій пізніше щось може вирости.
Євгене, що це за історія з Віктором Ющенком? Я все хочу вас спитати. Це був піар-хід, коли він на блошиному ринку торгував вишиванками.
Слухайте, він є достатньо самодостатньою, він, він є такою самодостатньою людиною. Він є, він поводиться так, як йому хочеться, і це його право. Тобто він любиться в тих всіх старих старожитностях, і, і це є місце, де відбувається обмін цим всім. Ну, то чоловік собі пішов. Я можу сказати, як людина, яка свого часу п'ятнадцять років пропрацювала в медіа, є дуже серйозний тиск на людину, яка є публічною. Розумієте, публічна людина не може робити ті речі, які можуть робити прості люди.
Все це вже не вільна людина, звичайно.
І, і коли Ющенко...
Постійно необхідно думати, так, що ти робиш, з ким ти робиш.
Ющенко повівся як проста людина в даному випадку і моментально потрапив, розумієте, самим цим фактом він потрапив на перші шпальти. А я, ну, це той випадок, коли я, я не дивлюсь на нього як на президента, я дивлюсь на нього як на людину, і він собі робить те, що він хоче.
Просто дуже цікаво читати всі коментарі, так, пересічних українців. Мовляв, чому не мед, чому вишиванки? Ага, на... дарували вишиванки, напевне, за часи президентства.
Бачите, я е, е, працював значну частину своєї кар'єри на Сході, в Центральній Азії, на Кавказі, і ми переважно, дивлячись на Україну, дивимося на себе з західної перспективи. Ми дуже часто навіть в побуті вживаємо там такі слова, як, наприклад, там, нормальна країна, описуючи якусь західну країну. Так? А е, я дивлюся на Україну так само зі східної перспективи. І от зі східної перспективи е, ці речі просто виглядають фантастично, тому що, по-перше, ми живемо в країні, в якій колишні президенти можуть жити всередині країни. Розумієте? У нас живе Кравчук, у нас живе Кучма, у нас живе Ющенко, вони часом там навіть зустрічаються, якісь спільні заяви роблять. Для більшості пострадянського простору це неможливо. Тому що єдина форма зміни влади це, влади – це переворот. І президент або живе до смерті, або його скидають, і він, відповідно, не може прийти, не, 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 не може повернутися додому. Ми заклали тут основи чогось дуже важливого для всього пострадянського простору. Причому заклали їх великою мірою самостійно. Розумієте, ми не мали, як, наприклад, країни Центральної Європи, е, парасольки Європейського Союзу і парасольки НАТО над собою. Ми самі зараз мусимо відповідати за власну безпеку. За нас не будуть воювати американці, чи поляки, чи ще хтось. Розумієте, ми мусимо вирішити свої безпекові питання, ми мусимо вирішити свої питання трансформації, прогресу всередині країни, ну, великою мірою самостійно. Так, ми маємо моральну підтримку, маємо фінансову підтримку, маємо радників, але всі ключові рішення ми мусимо приймати самі. І якщо, наприклад, порівнювати ситуацію з е, України і Румунії, то ми бачимо, який сильний поштовх Румунії дало членство в Європейському Союзі. Так? А в той самий час ми мусимо цю всю домашню роботу зробити самостійно. Той факт, що ми її робимо самостійно, зараз нас дуже сильно виснажує. Але через якийсь час він буде дуже цінним, тому що ми будемо мати так само рецепти для інших пострадянських країн, яких не буде мати ніхто всередині Європейського Союзу. Тому, якщо дивитись на це як на довгу перспективу, я залишаюся достатньо оптимістичним стосовно того, що нас, на, нас чекає. При тому, що кількість випробувань, через які ми будемо проходити, буде величезною.
Угу.
Тобто, напевно, найважче дається українським громадянам те, що е, треба брати на себе відповідальність. Ти не можеш більше покластись на те, що там держава зробить за тебе, чи там хтось там подбає.
От-от.
Все. От, і це є, це найважча частина.
Угу.
Бо, в принципі, виклики не є нездоланними. Але доводиться думати е, самому за себе і доводиться, е, причому доходити до таких достатньо несподіваних висновків. От, е, даю вам приклад. Людина, яка сплачує сама комунальні, і людина, яка отримує субсидії. Е, той, хто сплачує сам всі рахунки, буде намагатися споживати менше тепла. А той, хто отримує субсидію, буде споживати так само. І в певний момент той, хто сплачує сам, почне питати того, хто е, е, отримує субсидію, чому в мене вдома сімнадцять градусів, а в тебе двадцять сім. А, і от ми будемо виходити, власне, в оці складні обговорення е, того, як ми маємо поводитися як суспільство, чиєю відповідальністю є двір, чиєю відповідальністю є вулиця, чиєю відповідальністю є місто. Чернівці стоять на порозі буму. Мені Чернівці зараз дуже нагадують Львів десь там дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року. Я нагадаю, що таке Львів дві тисячі сьомого року. Це стоянка машин на площі Ринок. Це Львів дві тисячі, всього-навсього десять років тому. Так? Зараз не повірив би. Чернівці стоять на порозі подібного буму. Зараз будуть прийматися стратегічні рішення, які будуть визначати, як Чернівці будуть розвиватися. Якщо зараз ми не будемо добре думати, якщо ми як громадяни, якщо ми як підприємці, як активісти, як чиновники, як експерти не будемо зараз добре робити домашню роботу, може виявитися, що ми прийдемо не туди.
І це, власне, це з одного боку фантастичний час, цікавий час, з іншого боку дуже відповідальний період.
Угу. Багато хто говорить про нові вибори. Чи здатні вони щось змінити у нашій державі? Чи тільки послаблять наші позиції?
Бачите, вибори є тим способом, яким суспільство посилає сигнал своїй адміністрації про те, що воно хоче робити. І в тому сенсі факт наявності виборів є дуже важливим. Це, власне, і є суть демократії. Вона постійно звертає увагу на те, чого хочуть виборці, навіть якщо це тактично є проблемою. Я думаю, що питання є в іншому. Питання є в тому, щоб ми навчилися, власне, розуміти, що демократія – це не тільки вибори. Це так само змагальність політичного процесу. В багатьох місцях країни її нема. Наприклад, на Донбасі її досі немає. Досі е, практично велика частина політичного процесу сконцентрована в одних руках. Може бути багато різних партій, але це франчайзинги, які зводяться до, одного, до, до одних рук. То саме дуже часто на півдні країни, чи, наприклад, там вздовж басейну Дніпра. Це питання вільних медіа. Ми маємо плюралізм заангажованості, але ми не маємо свободи. До того моменту, доки медіа будуть політичними проектами, виборець мусить вгадувати, де правда. А виборець не має вгадувати, виборець має мати спосіб, яким чином отримати надійну інформацію і вже самостійно прийняти рішення. Це так само питання доброї освіти. Чи виборець розуміє, наприклад, суть політичної системи, в якій, в якій є? Чи, чи виборець взагалі розуміє, як це все функціонує? Чи е, спрощує, і тоді е, популісти просто на якихось гаслах будуть намагатися цього виборця звабити. Тобто, розумієте, ми з одного боку, ми маємо бути весь час готові до виборів, ми маємо бути так само весь час готові посилати сигнали владі про те, що подобається нам чи, чи не подобається. Дострокові вибори національні можуть відбутися наступного року. Чи вони стануть катастрофою? Скорше за все, ні. Але вони можуть серйозно поскладнити ситуацію, тому що в значної частини суспільства є втома від випробувань. То, що ми маємо зрозуміти, що ця втома не зніметься від протестного голосування. Нам все одно доведеться пройти через ці випробування, просто якщо ми будемо посередині наркозу казати, посередині операції казати, чекайте, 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 припиніть операцію, я втомився, буде більше болю, буде складніша операція, все буде, ну, все буде набагато важче. Тому це, це, це важке рішення, це справді важке рішення. Точно так само, як, наприклад, важке рішення з приводу того, чи робити місцеві вибори на Донбасі і де, і де їх робити. Бо проведення виборів, які просто законсервують однопартійну систему, нікому не принесе добра.
Скорше питання полягає в тому, що ми мусимо інвестувати в умови для того, щоб там справді запустився демократичний процес, була змагальність, були різні точки зору, можна було їх висловлювати, можна було спокійно проводити кампанії, не боячись, що тобі хтось надає, значить, по голові за це. І аж після цього, власне, заходити в повноцінні вибори. Ну, це, це, це складно, тому що ми маємо дуже часто дивний тиск на Україну зі сторони Заходу, тобто ті, хто мали би розуміти особливості демократичного процесу, дуже часто вимагають від нас просто формального проставлення галочок, бо мають якісь там свої інші інтереси. А ми чим далі, тим більше розуміємо, що за нас ніхто не подумає.
В Україні наступного року відбуватиметься Євробачення. Як правильно нашій державі використати це на свою користь?
Бачите, я думаю, що Україна дуже політизує Євробачення, бо з нашої точки зору це є маніфест певний.
Дуже. Це правда. Так.
І певною мірою, я думаю, що найбільше вже зроблено самим фактом присутності Джамали, тим, що це була кримсько-татарська пісня, тим, що це була пісня про депортацію, тим, що це було, власне, щось, що привернуло, знову ж таки, увагу до Криму. Я думаю, що ми наступного року, скоріше за все, будемо робити те саме. Тобто, що ми будемо використовувати Євробачення як інструмент донесення думки про Україну десь далі на захід. А це всього-навсього пісенний конкурс. Це всього-навсього фестиваль. Тобто
Якщо говорити про влиття певних інвестицій до нашої країни, про туристів іноземних.
це, це, не, це не є настільки, це не є настільки щось велике. Це не є настільки щось велике. Воно має своє значення, але воно не є настільки помітне там в глобальному масштабі. Я би сказав, що безвізовий режим є зараз важливіший з точки зору того, що українці будуть їздити, бачити, mm-hmm. вертатися назад, приходити до певних висновків.
Так що зараз в безвізовому режимі?
І безвізу ми, я залишаюся оптимістом. Я вважаю, що нас взимку цього року скорше за все буде чекати безвізовий режим. Але дивіться, ми самі порозставляли перед собою граблі, як, наприклад, з електронним декларуванням. Електронне декларування потрібне не Євросоюзу, воно потрібне українцям. Воно потрібне нам для того, щоб ми знали, що наші, ті, хто приймає стратегічні рішення в країні, чесні перед нами.
Угу.
А зараз вони не є чесними перед нами, і вони навіть не хочуть, не хочуть зізнаватися. І, відповідно, нам потрібне електронне декларування, нам потрібне, е, нам потрібна ця прозорість. Е, Європейський Союз дуже розумно ув'язав це з візами і сказав, дивіться, ви не отримуєте візи, якщо ви не дотиснете свою власну владу з приводу цих речей. Е, ну от мусимо дотиснути.
Я не знаю, яким чином зараз.
Ну, дивіться, це так само, це є питання публічного обговорення, це є питання незадоволення, це є питання тиску. Я точно знаю, що влада проводить постійно закриті соціологічні дослідження, де питається, наскільки ви звертаєте на це увагу, наскільки це для вас важливо і так далі. І тут ще одна річ. Зверніть увагу на те, що А в першу чергу, безвізовий режим буде важливий не для всіх. Він буде важливий для наймобільнішої частини українців. Але ця наймобільніша частина українців – це і ті, хто практично зараз формує порядок денний для країни. От дуже подібним чином, Меридіан Черновіц. Там це є, це не є масовий фестиваль. Це є фестиваль для, я би сказав так, для розумних чернівчан. Там? От, е, розумієте, просто розумні чернівчани – це ті, хто буде формувати порядок денний в місті там наступні десять, п'ятнадцять, двадцять років. І в тому сенсі, звичайно, це важливо. Тобто воно може бути не масовим, але навіть не будучи масовим, воно може бути дуже важливим. Зрештою, дивіться, ну, на Майдані фізично були присутні, може, сукупно, я не знаю, там два-три мільйони українців, не сорок. А, але тим не менше, це ті люди, які забезпечили дуже серйозний поступ в країні, дуже серйозну зміну.
Хочу вам подякувати за цікаву розмову. Нагадаю, Євген Глібовицький, експерт зі стратегії, партнер компанії «Промова», співзасновник громадського телебачення, учасник Нестірівської групи, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.